And in second place from the Ukraine, let's welcome back Vladyslav Shatilo!
Займався на постійній основі і до поранення, і ще під час реабілітації почав повертатися до спорту. Не тільки фізично, а й морально підтримує. Почуваєш себе якось більш активним, якось в тонусі, дає якесь натхнення взагалі до життя.
В тебе гарний відрив від англійця. десять хвилин. Да, так що давай.
Звати мене Владислав Шатіло, сержант сто п'ятого Чернігівського прикордонного загону. Поранення отримав ще в березні дев'ятнадцятого року. Тоді я проходив службу в полку «Азов», і була у нас ротація на Світлодарській дузі. Внаслідок підриву на протипіхотній міні втратив праву ногу нижче коліна. Більше до вподоби жим. По ньому я приймав участь в іграх воїнів в Сполучених Штатах участь. У веслуванні теж тоді перше здобув, але більше акцент робив на жим. Більше імпонує.
Владислав Шатіло, thirty-five.
Безліч секцій поміняв на протязі життя, тобто постійний якийсь спорт в житті був присутній. Це і гребля на воді, і футбол був, і бойові мистецтва, тобто постійно якусь секцію відвідував. Це міжнародні змагання, і були учасники з інших країн, було багато естонців, найбільша команда з, ну, з неукраїнської, і американці. З ними було цікаво. Ми з ними вже зустрічалися в Сполучених Штатах на змаганнях. І був хлопець, котрим я якраз таки з веслування змагався там. От ми з ним змагалися знову. Веслування друге, жим і гіря перші. В першу чергу побажання вижити, виконати поставлену задачу та повернутися додому живими, неушкодженими і продовжити своє життя.